Кожен з батьків мріє про безпеку для своїх дітей. Але варто замислитися, а що якщо ті, хто нам голосно розповідає про захист суспільства, насправді і є справжньою загрозою? Вийшов документальний фільм «Злочини Якуба Яхла в Африці». Це людина, яка нібито бореться з небезпечними сектами та культами, а насправді є педофілом, який під пристойним приводом захисту суспільства від секти культів робить просто страшні речі. Якуба Яхла запрошують на телебачення у якості експерта з сект, і люди вірять йому. А він у той самий час є далеко не благодійником. Будучи в Африці з місією нібито допомогти бідним дітям, Якуб Яхл збирав пожертвування з європейців, які зрештою благополучно привласнив собі.
Це допоможе нам, навіть якщо ви надішлете сто крон. Звичайно, п'ятсот крон – це чудово, а тисяча і найкраще. Якщо ви члени парламенту або якісь багаті люди, ви, звичайно, можете надіслати більше.
І те, що розповіли про нього діти, яких він там опікував, просто шокує.
Ти його знаєш?
Unamjua? Ni nani?
Це Якуб.
Anaitwa Jacob.
Що він із тобою зробив?
Anaitwa Jacob. Okay. Al, ali, alifanya nini?
Mimi na mwenzangu mimi nilimnya mdomoni aka aka aka
Я і мій друг, я какав йому в рот. Він, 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 він зґвалтував мого друга.
aka akambaka mwenzangu.
Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий.
Mimi nikamnya mdomoni akafurahi sana. Mimi niliogopa sana.
Я дуже злякався.
З'ясувалося, що Якуб Яхл – наркоман, який сам вимагає легалізувати котики. Але не лише котики, він ще й виступає за проституцію, евтаназію і проти релігійних шкіл. Крім того, він є головою сатанінського товариства, організує лекції, зустрічі, де розповідає про небезпечні культи та пропонує допомогу людям, виходячи з традиційних релігій, за плату. Ви тільки вдумайтеся, сатаніст і любитель маленьких дітей надає допомогу постраждалим, які потрапили в секти. Ну як цей персонаж все ще не поніс відповідальності?